Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Я вас щиро всіх вітаю та заняття починаю. Ось, погляньте, діти, що це у нас? Так, теремок. Поки ми з вами віталися, до нас казка в гості завітала. Це маленький теремок. Ось віконця, ось замок. Та чомусь, малята, він пустий і сумний. Щоб теремочок заселити, треба його заселити. А для цього треба виконати завдання. Пригадайте, хто у казці прийшов до теремка першим? Так, це мишка. Вона з'явиться у нашій казці, якщо ми виконаємо перше завдання. Ну що, спробуємо? Отже, перше завдання. Слухайте уважно. Давайте ми з вами згадаємо важливу пам'ятку з української мови, букви та звуки. Отже, букви, мої хороші, це що? Букви ми пишемо і бачимо. В українській мові ми маємо їх 33 букви. А звуки, мої хороші, згадуємо, ми чуємо та вимовляємо. А скільки ж у нас звуків? А звуків у нас, мої хороші, 38. Отже, запам'ятовуємо, букви ми пишемо і бачимо. Їх у нас 33, а звуків у нас 38. Звуки ми що робимо? Чуємо та вимовляємо. Давайте ми згадаємо, які голосні звуки ми з вами знаємо. Отже, у нас з вами ми знаємо 6 голосних звуків. Давайте ми з вами їх пригадаємо. А, О, У, Е, И, І. Позначаються на письмі вони 10 буквами. Давайте згадаємо, якими? А, Я, О, У, Ю, Е, Є, И, І, Й.
Які ми з вами знаємо приголосні звуки? Їх поділяють на тверді, м'які та пом'якшені. От давайте згадаємо тверді. Це які? Б, П, В, М, Ф, Г, Г, К, Х, Ж, Ч, Ш, Дж, Д, Т, Л, Н, Р, З, Ц, С, Дз. І позначають їх одною рисочкою. М'які – це які звуки? Д, Т, Л, Н, Р, З, Ц, С, Дз, Й. Перед м'яким знаком І, Я, Ю, Є позначають двома рисочками. Пом'якшені Б, П, В, М, Ф, Г, К, Х, Ж, Ч, Ш, Дж. Перед І, Я, Ю, Є також позначають двома рисочками. Отже, з першим завданням ми з вами впоралися. Отже, мишка у нас з'являється в будиночку. Дивись, мишка, яка гарна хатинка. Не хатинка, а дивинка. Будеш ти тут жити, смачні млинці пекти та пиріжки ліпити. Отже, малята, а хто у теремку з'являється другим? Ну, звісно ж, це жабка. Жабка скаче ква-ква-ква. Ось хатиночка яка. Але щоб їй у теремок увійти, треба слова прочитати. Отже, давайте прочитаємо перше слово. Це у нас яке? Бант. Яка перша у нас буква? Б. А остання Т. Наступне слово вовк. Який перший звук? В. А останній К. Наступне слово зубр. Який перший звук? З. А останній Р. Наступне м'яч. Який перший звук? М. А останній Ч. Наступне кущ. Який у нас перший звук?
К, а останній Щ. Наступне слово дощ. Перший звук який, мої хороші? Д, а останній Щ. Наступне слово суп. Перший звук у нас який? С, а останній П. Наступне слово сом. Перший звук який? С, а останній М. Слідуюче слово пень. Перший звук який? П, а останній м'який знак. Слідуюче слово сир. Перший звук який в цьому слові? С, а останній Р. Наступне слово пес. Перший звук який? П, а останній С. І останнє слово кит. Перший звук який? К, а останній Т. Молодці! І з цим завданням ми з вами впоралися. Ось і жабку скреготушку в теремок ми поселили. Хто третім прийшов до теремка? Зайчик-побігайчик. Ось і зайчик скік та скік. Він стрибає без зупину, хоче також у хатину. Ви йому допоможіть, фізкульт хвилинку зробіть. Стали дружно на носки, а тепер на п'ятки. Руки ставимо в бочки, робимо присядку. Раз, два, три. Плещемо усі руками. Раз, два, три. Тупаємо всі ножками. Раз, два, три. Покружляли руки в боки. Раз, два, три. На носочках скоки, скоки. Раз, два, три. Отже, зайчик наш також у теремку. А хто після зайчика прийшов до теремка? Так, вірно, вовчик-братик. Зараз молодці. Із цим завданням зараз будемо трохи грати. Слова, діти, давайте будемо читати по складах. Ось перше слово. Крокодил. Скільки складів в цьому слові? Так, три. Наступне слово дитина.
На. Скільки у нас складів? Три. Наступне слово тарілка. Скільки тут складів? Також три. Наступне слово лисиця. Скільки тут складів? Також три. Слідуюче слово собака. Також три склади. Слідуюче слово дерево. Скільки тут складів? Також три. Малина. Скільки складів? Також три. Молодці. І з цим завданням ми впорались. Хто прийшов до теремка після вовчика? Ну, звісно ж, це лисичка, сестричка. Вже лисичка до нас спішить. Ви їй в терем поселитись допоможіть. Треба про зиму нам розказати. Речення будемо з вами складати. Яке ми з вами можемо речення скласти? У нас була холодна зима. Воно у нас довге або коротке? Довге. А давайте спробуємо скласти з вами коротеньке. Зима холодна. Це у нас коротке. І з цим завданням ми впоралися. Отже, лисичку-сестричку ми також заселили у теремок. А хто з'явився після лисички-сестрички у теремку? Так, ведмедик. Щоб вміти самому читати, будемо азбуку вивчати. Давайте ми з вами згадаємо, які ми з вами знаємо букви. А, О, У, О, І, І. Ось і закінчилася наша гра. Звірят у теремку ми розселили. Живуть вони між собою дружно, а нам із вами дякую дуже за спільну працю.